Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. І сьогодні в даному відео хочу озвучити свою думку стосовно аукціону першої хвилі, новорічного. Ви мене на стрімах і в наших телеграмах, чатіках питаєте, як працює аукціон, багато новеньких. От я вирішив записати таке відео і поділитися своєю думкою, що варто брати, що не варто, а якщо варто, то за скільки. І давайте ми почнемо із аукціону, як він працює. Постараюся максимально швидко розповісти вам саму схему. Кожен аукціон, кожна хвиля триває 7 днів. Туди додаються певні танчики. На кожен танчик є певна кількість лотів, так би мовити, тобто кількість продажів. І, наприклад, якщо в перший день продають їх 500 штук, а, наприклад, лотів 3000, то на наступні 2500 йде знижка в наступний день. Оновлюється кожного дня о 15:00 по Києву. І вже, відповідно, на наступний день ви зможете купувати дешевше цей танчик. Його в наступний день цей викупили, да, наприклад, ще 500, залишилося ще 2000. На наступний день ціна ще спадає. І так триває або не пройде 7 днів, коли вже перша хвиля закінчиться і почнеться інша, або його повністю не викуплять. Отак працює. І кожні 7 днів буде оновлюватися хвиля і будуть оновлюватися танчики. Не буде такого, що якщо один танчик викупили, інший додали. Тобто проходить 7 днів, починається наступний аукціон. Які будуть аукціони, ось ви можете зрозуміти, вірніше дати. Перший аукціон, який у нас іде зараз, це з 11 по 18, другий з 18 по 25. Коротше кажучи, ви все зараз бачите на екрані. Тому тут довго не буду загострювати вашу увагу. У нас в сьогоднішньому аукціоні є ось такі танчики. М60, Бадгер, TL, Об'єкт, Туркл, М1, МК1, Т-26Е5 і Type 62. У мене не всі ці танчики є, але тих, яких немає, в цілому, ну, якщо в мене їх немає, значить вони, мені здається, вам і не потрібні. Але давайте будемо, як то кажуть, по порядку. Переходимо, значить, ми в наш магазин. Це все робиться у нас на сайті. Ви заходите на сайт, у певний відділ аукціон, логінитесь там під своїм аккаунтом з гри, і потім можете купувати через офіційний сайт Wargaming по WotBlitz, ну, ці пропозиції. Ми в цілому це все опублікували в нас в Телеграмі, в Діскорді, тому можете зайти і перейти по тим посиланням, тобто дивіться, як хочете, можете зайти з гри, це ви вже самі вирішуйте, просто знайте, що в нас є телеграм-канал, Діскорд-сервер, ми там публікуємо актуальні і оперативно новини по Бліцу. Також я стрімлю на цьому YouTube Кожного дня починаю о 18:00, також такі ж трансляції є на Твічі і на Трово. Кожного стрімчику щось розігруємо, тому буду радий вас бачити. Також обов'язково заглянь в вкладку відео і подивись мої минулі відосики. Буду тобі теж дуже сильно вдячний. Також став вподобаєчку, і якщо ти не підписаний, підписуйся, якщо тобі подобається такого формату контент. Стараюсь його робити. Окей, переходимо ми до танчика. Давайте будемо йти, отак як у нас зараз тут є, TL720. На мою думку, класний прикольний танчик. Це колекційка 9 рівня. Він перший раз продається по фіксованій сумі і ще і в аукціоні. Мені здається, це прикольно. Дивіться, його зараз всього-навсього купили 250 штук. Тобто є ймовірність, що він доживе до останнього дня. До останнього дня, це мається на увазі там, до якого? До 18 числа, да, як там було озвучено. І дивіться, він кожного дня буде падати, я так розумію, по 750 золота, якщо я не помиляюсь. Тобто 750 золота ми множимо на 7. Тобто він може впасти на 5250. Тобто він, якщо 5000, це виходить скільки? 8000, да, може бути коштувати мінімум. Якщо я правильно зрозумів, то за 8 тисяч, якщо він доживе до фінального дня, я вважаю, що його потрібно, ну, гребти прям з руками, з ногами, тому що ви його можете як мінімум продати за 5 тисяч, якщо він вам не сподобається. На мою думку, це класний, прикольний танчик, мені він сподобався. Ну, і в цілому, навіть мені здається, якщо він буде за 10к продаватись, мені здається, ну, можна брати. Якщо ви його хотіли і у вас є ресурси, то я б його рекомендував би вам взяти. Значить, що по танчику? До речі, у мене є на нього повноцінний огляд, можете глянути. Також є відкриття контейнерів на нього і стрім. Якщо вам він настільки цікавий, обов'язково шукайте у мене в вкладці відео, вкладці стріми, відео і стріми на нього. Що хочеться по ньому сказати? Цікава гармата, пробиття в цілому вистачає, у нього доволі броньований, доволі броньований танчик, у нього картонне НЛД і отака велика командирка. Отака велика командирка. У нього дуже повільно він рухається назад і маневреність повільна. Вперед в цілому їде нормально, розганяється трошки хотілося б краще, але... Тобто це такий впевнений собі танчик на 9 рівні. Тобто, якщо ви будете попадатись проти 10 рівня, звісно, потрібно відігрувати обережно. Якщо проти 8, то ну просто можете там, я не знаю, розвалювати всім кабіни. Тому глобально я цей танчик рекомендую, якщо він вам десь сподобався, ви його хотіли. Я вважаю, що це класний, достойний танчик для того, щоб його придбати. Якщо він доживе до самого останнього дня, і як я порахував, він буде коштувати скільки там, 8к, то я б його брав би, чесно кажучи, з руками і з ногами. Якщо, ну, ви б хотіли його. Рухаємося далі. Об'єкт 252У. На жаль, у мене цього танчика немає, чи на щастя.
Він чимось схожий на Іса 7, але тільки на 8 рівні і преміум. Тому я, якщо чесно, не сильно прям би рекомендував би вам його купувати. Скільки в нас виходить? 800 буде падати ціна. Значить, 800 помножити на скільки? На 7. Стоп, 5600. Блін, я, якщо чесно кажучи, щось, ну, не сильно впевнений, що буде ціна падати отак кожного дня. Тому що, ну, типу, 5600 мінус 8. Типу, що його можна буде купити в останній день за 2400? Ну, дивіться, якщо він доживе до останнього дня і буде коштувати 2400, то можна брати. В цілому, він останній період продавався за 6500, але з всякими фішками, там, аватарами, бустерами і так далі і тому подібне. Тому, якщо він впаде, ну, там, я не знаю, ну, 5-4 і нижче, і ви хочете собі преміум танчик, і ви не можете чекати, або, наприклад, ви хочете 252У, то в цілому можна брати. Але за 8 тисяч там, чи за 7200, ну, коротше кажучи, дивіться, я вважаю, що дорожче 5 тисяч його брати, ну, немає сенсу, тому що він продавався і до цього за 6500, але там було з легендарним камо, з всякими приколами, додатковими ну, бустерами, там, ресурсами і так далі. Тобто отака про нього у мене ситуація. Далі, М60. М60, 15 тисяч золота. Дивіться, насправді цей танчик коштує 20к, але там знову ж таки там всякими бустерами, ну коротше, всякими додатковими фішками. Тут просто танчик. На нього зразу йде легендарний камо, і кожного дня на нього ціна буде падати на 500. Давайте 500 помножити на 7, це 3500. 3500 і мінус 15, тобто він буде коштувати 11500 в останній день. Доволі цікава пропозиція. У мене нещодавно був стрім, де я порівнював М48 Patton і М60. М60 в будь-якому випадку краще, ніж М48 Patton, на мою думку. Але різниця у них була невелика. Цей танчик не, ну, преміум, але він срібло не фармить. Ну, просто деякі гравці додатково хочуть собі фармити ще й срібло, у кого там ну, новий аккаунт там, чи проблеми зі сріблом. І от моя така позиція. В цілому можна просто прокачати М48 Patton. Якщо у вас просто обмежена кількість ресурсів, да, краще купити щось інше, ніж М60, інший якийсь танчик. Наприклад, там Бадгера, до якого ми, ну, перейдемо наступним. Але якщо буде за 11500 і ви його давно хотіли, я вважаю, що його потрібно брати, тому що, ну, повторюсь, танчик прикольний, танчик класний, мені він подобається більше, ніж М48 Patton і зайшов, але різниця там у них була, ну, невелика. Тобто, все ж таки, Давайте будемо, ну, я буду для себе в першу чергу об'єктивним, то різниця там невелика. Але М60 це реально імба, мені він дуже сильно подобається. І давайте так, я скажу вам. Ну, мені здається, навіть якщо він буде 13к коштувати, і ви його сильно хотіли, беріть. Але чекайте завжди, старайтеся брати. От бачите 500 штук. І слідкуйте, слідкуйте, слідкуйте. Тобто, от 500 штук бачите, і ви такі, ну, там, наприклад, все, треба купувати. От тяніть завжди приблизно до 500 штук. Але не промахніться. Не промахніться, тому що можуть викупити. Ну, просто вам зразу кажу, що потрібно все ж таки слідкувати. Тому М60, давайте коротко про нього розкажу. Значить, у нього картонне НЛД, у нього в деяких моментах може танкувати ВЛД. У нього є зліва і справа на башті такі маленькі зони, в які можна попадати і вицілювати, вони сіри. Башта у нього не пробивається, він іде зразу з камо. Він не фармить срібло, як я вже й сказав. У нього мінус 10 КВН, доволі класний, файний танчик. Мені він реально дуже сильно зайшов, він у мене дуже давно. Статистика у мене на ньому не дуже, але він у мене з'явився тоді, коли я ще не сильно вмів на ньому грати, відігрувати там і так далі, і тому подібне. Тому обов'язково рекомендую, якщо ви його хотіли, чекайте. Але якщо не хотіли, то М48 Patton вам його реально замінить. Хлопаки і дівчата, рухаємось далі. Т-26Е5, танчика, якого в мене немає. Тому, у кого він є? Напишіть, будь ласка, в коментарях, варто його купувати і за яку ціну. І опишіть його якісь характеристики, тому що, ну, у мене цього танчика немає, а коли в мене щось немає, ну, говорити про те, в чому ти не розбираєшся, я не сильно хочу і вважаю, що це неправильно. Тому кажу, як є, про танчик нічого не знаю, у кого він є, напишіть свою думку в коментарях. І в цілому, давайте будемо ділитися своїми думками в коментарях під цим відео про всі танчики, тому що моя думка – це моя думка, а можливо ви щось додасте своє, і такий, ну, буде, так би мовити, діалог, люди будуть дивитись, будуть розбиратись, ну, разом з нами. Тому не буду тут загострювати вашу увагу, Т-26Е5, кожного дня ціна падає по 250, давайте я тут вам ще порахую, тобто якщо ми рухаємось з точки зору того, що буде 7 днів падати ціна, значить 250 помножити на 7, це 1750, і мінус 7 500, тобто в нього буде ціна 5750. Ну, не знаю, от якщо б він би впав би до 5000, можливо, і варто було б його брати, а так, ну, не знаю, не впевнений, коротше кажучи. Окей, рухаємося далі. ФВ 217 Бадгер. Отут насправді цікаво. Дивіться, у нас виходить Бадгер 15 тисяч зараз коштує. Кожного дня ціна падає на 1000. На 1000 кожного дня падає ціна.
Тобто 7, тобто його можна буде купити за 8 тисяч, серйозно? Дивіться, якщо він проживе до останнього дня, його можна буде купити за 8 тисяч. Якщо, повторюсь, я правильно пам'ятаю, що кожного дня все-таки падає ціна 7 днів. А продати ви його можете за 7500, ви уявляєте? Я думаю, що він не доживе до останнього дня, мені чомусь так здається. Мені здається, його можуть викупити там на третій, можливо, на четвертий день, тому що його вже купили майже 1000 штук, а ще тільки перший день пройшов за 15к. Давайте так, Бадгер за 15к. Ну, він продається з камуфляжем, з всякими додатковими фішками за 20 тисяч, здається, якщо я не помиляюсь. За 20 тисяч. 15к голий – це в цілому стандартна його ціна. Тому все, що нижче 20, мені здається, буде вигідно. Сам танчик прикольний, але у нього немає башти, у нього рубка, да, як ми всі бачимо. ДПМний, броньований, класний танчик. Тому дивіться, слідкуйте за ним, якщо ви його дуже хотіли, танчик в цілому, і повторюсь, класний, якщо ви полюбляєте грати на ПТСАУ. Але це штурмова ПТСАУ, це не ПТСАУ сидіння в кущах. У нього мінус 10 КВН, у нього дуже сильна броня, у нього може танкувати тільки ось це НЛД, і то, якщо ви будете стояти ромбом, то воно там буде червоне. Ну, звісно, у танчиків, в яких є пробиття, будуть вас пробивати, ну, якщо ви будете стояти в ромбі, але вам потрібно, ну, отак крутитись для того, щоб максимально складно було вицілити противнику по вам в ці сірі зони. Катки у нього танкують. Є танчики, які його можуть пробивати і в лоб, там, ну, але там в кого реально дуже люте пробиття, там, не знаю, якихось ПТСАУ, 4005, Яга і так далі, і тому подібне, там Фош, Хорі, ну, у них пробиття буде вистачати, щоб пробивати, ну, будуть виднітися зони, в які вони можуть вицілювати вам ну, в саму, як сказати, рубку, так би мовити, не в НЛД, а, умовно кажучи, ВЛД і там, де у нас гармата знаходиться. Тому я вважаю так, якщо ви цей танчик дуже хотіли, все, що нижче буде 15к, це якби буде для нього вже вигідно. Але, повторюсь, чекайте, коли буде там 500 танчиків, і слідкуйте дуже уважно. Якщо доживе до наступного дня, то купуйте, там, якщо залишиться мало. Якщо не доживе, то купуйте зразу тоді, коли буде 500, і, ну, буде вам доволі класно на ньому, мені здається, відігрувати, а продати, повторюсь, ви його зможете за 7500. Тобто, ну, якщо він вам навіть не сподобається, продаєте і там, умовно кажучи, не сильно ви залишаєтеся в мінусі. Рухаємося далі, Type 62. Оцей танчик 4К, 4000, 7 рівень. Це той танчик, який я не сильно вам рекомендую купувати, тому що його можна було забрати в одному з якихось подій взагалі за гру безкоштовно. Коштує він 4000, блін, 4000 і ціна падає кожного дня на 500. Значить, 500 помножити на 7. Тобто його можна купити. Стоп, за 500 золота його можна буде купити. Блін, чесно кажучи, я або щось плутаю, або давайте я все ж таки уточню. Ну, в кожного ціна падає ціна. Правильно ж? Торги відбуваються за принципом голландського аукціону. Ціни знижуються, але кількість лотів обмежена. Хто не встигне, той не встигне. Ну, тобто ціна зменшується кожного дня. На ту, яка вона вказана в перший день. Тому, коротше, якщо його можна купити буде за 500 золота, <laughs> то, звісно, можна і купити, якби. Але мені здається, він не доживе до останнього дня, тому що його в перший день вже викупили 1300. Я не знаю, для чого вони купують цей танчик. От я реально не розумію, цей танчик можна було забрати безкоштовно, а його купують. Ну come on! Я не знаю. Тобто, ну, звісно, якщо у вас обмежена кількість голди, ну, в цілому танчик, дивіться, це ЛТшка, якщо не помиляюсь. Це, здається, ЛТшка чи СТшка? Да, це ЛТшка. У мене він є, але я на ньому жодного бою не відкатав. Дивіться, для середнього гравця не підійде. Не підійде для середнього, ой, для середнього гравця, кажу, нижче середнього гравця не підійде. Тобто, ну, ви тільки потратите 2000 золота, краще накопичте на наступний аукціон. Не рекомендую, не треба він вам. Окей, Туркл МК-1. У мене його немає. Він коштує 7500. Кожного ціна падає 500 в день. Його, до речі, вже майже розкупили. Тобто 3500 мінус 7500. Тобто його можна буде купити за 4К. Я на ньому не грав, у мене його немає, я його в рандомі дуже рідко бачу. Якщо коротко, я б не рекомендував би вам його купувати. Але, ну, типу, його купують. От бачите, його чомусь купують, можливо, я чомусь не знаю. Можливо, просто, ну, я просто не люблю хлопаки-дівчата ПТСАУ і тим більше без башти. Це, здається, 7-й рівень чи 8-й, я не пам'ятаю. Ну, якщо ви його хотіли, не знаю. Але мені здається, це дорого. 7500, ну, come on. Come on. Я б його, можливо, ну, за 5 би купив би, і то чисто заради колекції, щоб просто він був. Напишіть, у кого він є, як він вам, поділіться своїми думками. Повторюсь, напишіть про всі танчики свою думку, давайте будемо спілкуватись. Постав вподобаєчку цьому відео, подивися минулі відео на цьому YouTube каналі. До речі, я відкрив Новорічні коробки, у мене є відосик, можеш теж його глянути вчора, тобто буде попереднє відео. Також заходь на стрімчики, стрімлю кожного дня, починаю о 18:00, YouTube, Twitch, Trovo, кожного стрімчику щось розігруємо. Підписуйся на наш телеграм-канал, на Discord сервер, ми там публікуємо актуальні і оперативно новини по бліцу. Ну і, звісно ж, підписуйся на цей YouTube канал. А я тобі вдячний за перегляд і бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли би це не дивились, на зв'язку.